Всім привіт! Всім добрий ранок чи добрий день. Кого що. Я в парку. Тут є такий центральний парк, дуже гарний. І ми вийшли на прогуляночку в парку. Дуже гарно, людей дуже багато. Дзвони дзвенять. Місто неймовірне. Місто Каліш – це одне із найстаріших міст Польщі. І дуже гарний, хоч воно було в Першу світову війну знищене майже на вісімдесят відсотків, але його відновили, і воно неймовірне, дуже багато гарних будівель. Ну, я вам буду потрошку-потрошку всього показувати. Не хочу, не хочу вам, знаєте, це відео обтяжувати якимись знаннями великими, тому що я не тревел-блогер і не намагаюся ним бути, але хочеться вам показати красу цього міста, ну, от своїми очима, тому буду намагатися. Дуже гарно, поляни квітів таких, ну, краса неймовірна. Так що будемо з вами сьогодні гуляти. Я прийшла подивитися, тут така є пам'ятка архітектури в місті Каліш. Це відтворений давній район, одних із давніх-давніх районів міста Каліша. Тут був самий, що не на є, старе місто. І відтворились тут декілька будиночків, бачите, отаких. Тут є вежа. Ось такий це вхід тут стоїть з десять злотих з людини, це платно. І зараз тут трошки погуляємо.
Ось така стара, стара церква. Гарна. Це вважається як таке місце для огляду. Ось дивіться, яка церква стара, гарна. Ну, молодці. Зробили, щоб люди могли подивитися. І тут декілька будинків. Так, тут, ось, бачите, дивіться, цап який лежить. <laughs> Тин. Прям наче в нас, дивіться, хата, стріха. Зараз зайдемо, подивимося, що там всередині. В цій хаті відтворений побут, як жили містяни того часу. Бачите, посуд, тут глечики, постіль, все так прикольно, наче, наче, наче в чужій хаті в якійсь. Ложки, пічка отака. <laughs> Ложки дерев'яні. Годинничок. То сюди не можна заходити, але можна подивитися. Бачите, ліжечка які такі прикольні ліжка. Колисочка дитяча, знаєте, мабуть, діткам гратися в ляльки. Скриня. Да, так непогано. А тут це як кухня, столова. Ну, ви знаєте, ще якщо це е, початок тільки якби е, зародження, да, Калішу, а це був тринадцяте сторіччя, то для, ну, не знаю, ну написано, що тут було старе місто. То якщо для тринадцятого, навіть чотирнадцятого сторіччя дуже непогано. А це коска загубилася. І ходить мекає, думає, де мої всі? Де всі мої? Ну, яка якась вона така маленька, так ти не будеш рогами битися. Прикольна така. <laughs> Я її боюсь трогати. Тут зроблені у них загони, є тут якісь, ну, вівці, козочки, щось тут тримається. І тут теж ось такі будиночки. Ну, таке невеличке поселення зробили, як жили люди того часу. Дуже схоже на Україну. Дуже схоже, прямо от такі хати, мазанки всередині, от я вам показувала. І ті ж пічки, і ті ж самі такі приспособлення для всього, <laughs> дерев'яні ложки. Все те саме, що і в нас. О, тут прям двір такий. А тут заходити не можна.
А ось тут так. Стіл, ну тут все так простіше все набагато. Такий, знаєте, музей під, вік... під відкритим небом. Колодязь. Ну це, мабуть, імітація тільки там, я так щось думаю, що там води немає. Ну і тут вони всі ось такі будиночки. Малесенькі геть зовсім. Ось тут пічка, а там, мабуть, ще кімната, он, бачите, закрито. Там, мабуть, кімната, де спали. Рогачики. А пахне так прям деревом, травою сушено. Тут ось у мангальчик шашлики можна жарити. О, так оце ось, мабуть, же ж мололи і жернова. Ого, ніфіга собі. А там туди щось насипали, і воно прокручується. Оце так, воно так важко. Це так покрутить, щоб на буханочку хліба. Нормально. Фітнес. Ложка. І ложкою крутиться. Прикольно. Так мука виходила. А тут шашель жарили. А в колодязі, мабуть, таки нема нічого. Щось мені так здається. Є колодязь. А, там не колодязь, там просто зроблено, я вже поламала. <laughs> Там просто зроблено тазик з водою і все. Так, зараз поремонтуємо. Я вже все поламала. Це щось таке схоже, як наче казарма для військових, бо великий стіл, тут теж пічка є. І тут всякі от знаки отакі, бачите, військові. О, Каліш. Щось таке. О, камери теж висять. Все тут наблюдається, все під присмотром. Ну, так цікаво теж походити і подивитися, що воно таке. А це, мабуть, ось згоріло щось, згорівше будиночок. Ну, таких тут декілька, чи вісім, чи що, щось таке будинків тут. І вони всі, знаєте, не так, що всі як під копірочку однакові, а всі трошки відрізняються. Ну, принцип один і той же, але всі трішки відрізняються. Тут якісь вон роги висять в стіні, тут букети з травами, тут, мабуть, якась чаклунка жила. Пічка яка цікава, дивіться, вимурована. А тут зробили отака маленька хатинка, і це тут, мабуть, хатинка коваля. Бо, бачите, теж є пічка ось така невеличка. Там он Міха оті, ось, що, розгор... що роздувають горна, чи як воно там все називається. І о, тут така штучка. Ого, яке важке. О, така хатинка коваля. Тут уже трава поросла зверху на криші. А тут квітне бузина. І дерев'яне відерце, яке воду держить. Це берце. Дерев'яне це берце. Прикольно. Тут згорівша хатинка. А це, мабуть, недостроєна ще якась, або вже розвалена. Або, може, ще щось в планах є. А тут, ось, бачите, вони зробили маленьку копію цього поселення. Це якби основа міста Каліша в ті часи. З заборами, з цими, з... А це ж храм, той, що ми бачили, я вам показувала, чорний храм такий красивий стоїть. Ось будиночки, вежа, і ось ця вежа. От вони все це зараз відтворили. Ой, навіть ослик ходить. Це вежа, типу в'їзна вежа. А тут, ну, аби я ще вміла читати по-польськи, то я б вам сказала, що це макета. Ну, коротше, макет. Да, ну, те, що я вам і сказала, що це макет старого поселення, старого Каліша. Щось, мабуть, буде ще оце. Чи, а, чи це, може, залишилась тільки стіна від чогось оцього, мабуть, що воно це таке, чи будинок, чи церква, що воно таке ось є. Я ось зараз вам сніму, тут написано, що, а хто вміє читати, мені перекладе і розкаже, що ж це воно тут таке. Мабуть, стіни тільки залишилися. А, ні, теж макет. Романський колегіату. Ну, щось таке. тисяча триста тридцять першого року. Ну, чотирнадцяте сторіччя. Ось. Оце так воно виглядало. Те, що залишились тільки стіни. Ну, тут ослик з козами і з вівцями. <laughs> І козюля воно бачить, достає гілочки. А у козки рожок один є, а один зламаний, мабуть. Смішні вони. І вежа. Вежа, якщо є там куди піднятися, зазвичай на таких макетах можна, ну, роблять так, щоб можна піднятися і подивитися з вежі. Ну, зараз гляну, що тут є. Чи нема.
Може і можна, але вірьовка зав'язана і дошка лежить, щоб туди не ходили. І все, тут кінець. Там госпіталь, тут краса. І отакий, таке здорове подвір'я. Подвір'я, чи як воно? Селище, селище, яке подвір'я. Таня, Таня. Ой, а що це таке цвіте гарне? Прям таке цвіт, квітуче, квітуче дерево. Тут так гарно зробили такий місточок, водичка. Дивіться, як гарно. Прямо десь, наче знаходишся дійсно в старому селі десь. І гулька, оп, полетіла. Гарно. Знаєте, для відпочинку, місто для відпочинку душі. Ой, а там лодка, яка он човник стоїть який. Треба там сфотографуватися. А це, не знаю, що це за божество яке. Бачите, таке стоїть статуя, ну, якби на початку оглядової цієї всієї, цього селища. Таке. А, це я ще не була в цьому будинку. Зараз ще гляну в цей будинок. Що там? А вдруг він інший. Ну, а цей такий самий, самий, наче як доглянутий, самий такий цивільний. Ой, тут какахи. Ага. Ну тут взагалі, знаєте, мабуть, як тут дійсно, як прям жили-жили тут. Ось і шкури. І, ага, тут кімната. Наче як хлів, там, наче для, для животних. А може це таке й було щось типу хліва? Хто зна. Хто зна. Ну, судя по тому, що тут сразу воно міни лежать, <laughs> треба обережно. Ой, гарно. І все. І йдемо на вихід. Ось так живуть звичайні польські люди. Ось такий будинок. Тут все так ухожено, територія така гарна. І немає оцих наших здоровецьких заборів до небес. А все гарно, ухожено і красиво. Ну, звичайна вуличка. Ось березка. Прикольно. О, тут усе зроблено як. М-м, прямо, прям така річечка. Класно, вообще така, така прям діляночка гарнюча. Прям гарнюча. Ну тут, бачите, тут трошки інше, але тут ще будується ось. Такі будиночки дорогі тут.
Але я тут не гуляла ніколи по, так сказати, по особистим таким от ділянкам, то не бачила, як тут люди живуть. О, хоча ось тут і великий забор є. Ну, в основній масі заборів великих тут немає. М, ціла алея. Якось мені Альона їх казала за ці квітки, я не пам'ятаю. Дуже гарні, які порозпускалися рожеві і білі.